На Бурштинській ТЕС відбулася зустріч представників компанії ДТЕК, Галицької районної ради та очільників населених пунктів, які межують з ДТЕК Бурштинська ТЕС, зокрема сіл Бовшів, Демешківці, Дем'янів, Коростовичі, Придністров'я та Задністрянське. Тут було підписано меморандум про співпрацю у сфері соціально-економічного розвитку Галицького району. Виділені кошти в сумі 1 мільйон гривень мають бути спрямовані на модернізацію системи опалення села Дем'янів, розробку документації на будівництво центрального водогону у Бовшеві, встановлення вуличного освітлення в Придністров'ї та Коростовичах, ремонт фасаду Народного дому в селі Задністрянське та облаштування майданчика зі штучним покриттям на стадіоні «Колос» у Галичі. Підписання такої декларації є важливою подією. Це новий етап співпраці між соціально відповідальним бізнесом, виконавчою владою та громадськістю, підкреслили очільники району.
Сьогодні ми засвідчили своїми підписами про те, що бізнес співпрацює з громадами, співпрацює із представниками громад, тобто владою, і він бере на себе соціальну відповідальність перед громадами.
Підписання сьогодні угоди між ДТЕКом і Галицькою районною владою – це не є робота одного дня. Ми працювали декілька років, ми залучили всі сільські ради до цієї роботи, тому що Бурштинська ТЕС, я хочу наголосити, це не є місто Бурштин. Бурштинська ТЕС знаходиться на території 5 сільських рад Галицького району. І тому ми залучили сьогодні всіх голів сільських рад до меморандуму і підписання договору. Це перша невеличка сума, яка піде у всі сільські ради, щоб люди відчули, що Бурштинська ТЕС – це не тільки дим, а Бурштинська ТЕС дає хоч якусь допомогу тим селам, які знаходяться кругом Бурштинської ТЕС.
Нагадаємо, що у 2012 році ДТЕК та місто Бурштин підписали стратегію соціального партнерства на 2013-2015 роки. На розвиток соціальної сфери міста буде направлено 16 мільйонів гривень. Більшість проєктів на сьогодні вже реалізовано.
Ми дуже добре розуміємо, що якщо не буде розвиватися громада, в якій знаходяться наші підприємства, наш бізнес, то не буде розвиватися і наш бізнес. І це також навпаки, якщо не буде розвиватися бізнес, то не буде розвиватися громада. Саме тому в компанії ДТЕК є декларація соціального партнерства. І сьогодні Галицький район приєднався до декларації соціального партнерства компанії ДТЕК. Членами цієї декларації є вже 30 міст, селищ, територій на Україні. В році, коли ми вже розробимо стратегію соціального партнерства.
Любов Галько, Ігор Гусак, новини телеканал РАІ.